Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Мій друг, мій земляк, підписчик Сергій, якому я робив е- подрібнювач для гілок, привіз мені отаку от термінову роботу. Я, чесно сказати, не хочу братися сильно, бо намірений станок вже токарний сьогодні відключити. Ну, суть в чому? То є деталь від млина. Від млина. Коротше, тут повний фул. Повний фул. Є отакий от корпус. Корпус. Тут сидить один підшипник. Отут. Тут все окей. Тут нормально. А отут розбило. І отут, я не знаю, видно вам чи ні. Коротше, е, міддю. Міддю е, насрали бульбашок. Ремонтники. Видно вам, ні? Міддю насрали бульбашок і забили кувалдою туди підшипник. Ну, коротше, тут три тисячі оборотів. Ото нижній підшипник, ото верхній, то вже нові підшипники він купив. Коротше, треба цей вузол відремонтувати, відреставрувати. Заключається ремонт в чому? Тут треба втулити. Тут будемо розтачувати, втулити, так? Ну, тут підши... ці кришки стають. Одна і друга. І вал. Вал провернуло в старих підшипниках. Хлопці вирішили трошки зекономити, наварити шийку одну, наварили шийку другу, наварили шийку під сальник. І я їх тільки що згадав незлим тихим словом, тому що тут, бачите, гайка є. І вони коли наварювали е- шийку під сальник, гайку, гайку вже не скрутиш. Ну ніяк, коротше, ці блямби заважають. Ми, напевно, зараз вперше, що зробимо, це проточимо вал. Поправимо центра центровкою. Один, другий. І за одну установку проточимо всі розміра. Тут має бути так. Сотка, максимум дві натягу на корпуса підшипників, тому що вони є нагружені. І в нулі, в нулі має сидіти в корпусі. Не в присраному отуто міддю, а в нулі. Ну, ще така втулка, яка між підшипниками стає дистанційна, така труба. Коротше, давайте почнемо з вала. Почнемо з вала. Так, поїхали. Підпер центром, поправив центровочкою, нормально тут все. Гарно, чітко вийшло. Так, спочатку обдираємо. Тут діаметр під сальник сорок п'ять.
Може, зараз наша гайка зіскочить. То може пацани варили? Варили, щоб різьбу не пошкодити, чи що? Так, тут ще сорок сім. два міліметри дамо. Так. Давайте ми попробуємо ту гайку зняти все-таки. Угу. Зараз візьмемо ключ побільше. Мені здається, що вони спеціально наварили разом з гайкою, щоб гайку ми будемо робити нову. А можливо, цю трошки окультуримо. Ну подивимось. Чекай, а що я так роблю? У мене є ключ для неї спеціальний. О. Називається той ключ сегментний. Так. Зійшла гайка, зараз ми на неї подивимося. Чи вона годна, чи не годна. Ну, я знаю, різьба всередині. Вроді нічого не бракує. Ну, нещасне воно таке, звісно. Подивимося, може і нову зробимо. Поки що відставляємо на бік, підпираємо центром. І дрем. І дрем вал далі. <clears throat> Так. Отой от підшипник. Отой от підшипник. Він у нас має бути п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. Так, оцей п'ятдесят. Поїхали. Спочатку просто обдираємо. Так, потрошки робимо чистову. Обнулив мікрометр на вставці п'ятдесятиміліметровій. Так, що у нас тут є? У нас тут є чесних дев'ять сотих. Давайте знімемо соточок п'ять.
Дуже важливо всі чистові проходи зробити за одну установку і перезаточеним різцем. Так, плюс, плюс шість. Давайте ще чотири соточки. І обов'язково перезаточити різець перед чистовими проходами. То якби аксіома. Так, плюс чотири, ще дві. По наплавленому чистота буде така перемінна завжди, тому що різна твердість. Так. Плюс дві є. Переходимо на другу шийку. На оцю шийку переходимо. Так. Тут вже інакший мікрометр, вже менший. Тут у нас розмір що? Плюс сімнадцять сотих. Давайте знімемо десяточку. Снулись. Так, значить, <clears throat> з валом вже все. Плюс сотка тут, плюс сотка тут. Тут я занизив розмір на три сотки мінус. Тут сідає сальник, отакий от сальник в кришці. І підполірував той перехід між навареним і, і старим. От. Ну, коротше, вал, вал є. Тепер оця штука. Тепер оця штука. Тут то треба втулити. Оце гніздо треба втулити. Я знайшов в себе отаке кольцо. Е, ну, це кусок товстостінної труби. Думав, що якраз воно мені туди по діаметру стає чітко, а от по довжині, по довжині, ну, буквально бракує міліметрів десять, може навіть менше. Ну, зараз, зараз поміряємо. Секундочку.
Ну от, так от візьмемо. Нам треба загільзувати повністю. Тут є сорок шість. А тут є, о, а тут є тридцять вісім. Ну, на око вгадав. Коротше, не хватає, не хватає. А я то думав. Але не все так просто, не все так тяжко. Коротше, є в мене, я вам показував її, <clears throat> навіть не встиг сховати. Точно така сама товстостінна труба. Точно така сама, як оця, просто це якийсь огризок від чогось. Значить, треба відрізати колечко і виточити втулку. Отаке. Часто я купляю такі от речі, товстостінні труби, особливо на металоломі, тому що вони дуже виручають. От іменно от за втулювання, то все. От є і лежала, лежала і пригодилась. Совпадіння? Не думаю. Так, дуже часто у мене, коли я купляю різні станки, робота на них появляється зразу після того, як я їх купив.
Поїхали далі.
Ну от, на своїй ленточній пилі я вже закінчую відрізати, закінчую відрізати кругляк. Не кругляк, а трубу. Різав десь хвилини чотири. Чітко. Бачите, ну не відріжеш на токарному ніяк, тому що кусок великий, не пролізе в шпіндель. Так, е, зараз йдемо, проточимо. Їдемо далі. <clears throat> Значить, виточив я бобишку сто мінус дві сотки. Вона по скользящій в нас заходить в нашу існуючу нерозбиту посадку. Я її так зробив, бачите, трошки вище, тут прослабив. І <clears throat> обкатав її на столі в ноль. В ноль. Точно по такому самому принципу, як ми розтачували е, колесо до мотоцикла, пам'ятаєте, зовсім недавно. <clears throat> І зараз ми насадимо наш корпус на <clears throat> дану оправочку, але ще на паралельки, крім того. І тоді закріпимося. Так, садимо. Я помастив тут маслом. О! Чітко. Зажимаємо прихватом і розтачуємо вверх. Закріпився і розтачую. Спочатку розтачую. Е, розточимо до, ді- до діаметра сто, щоб стінка втулки була п'ять міліметрів. Ото перший прохід. Так от другий. Так, точимо втулку. Спочатку розточуємо внутрішній діаметр е, з припуском пів міліметра на чистову розточку. А зараз будемо здирати зверху.
Так, чистота, чистота. Так, <clears throat> тепер що? Тепер зверху. Зверху, зверху. Акуратно, по чуть-чуть, нема куди спішити. Тут труба діаметром сто два, а ми зробимо сто. Дамо порядком три з половиною до чотирьох соток натягу. Щоб так нормально сіло, тугенько. Ну ви поняли, коротше. Так, коротше, розточив я <clears throat> по нутроміру в ноль. В ноль наш, наш діаметр. О, в сто, сто ноль. А втулку виточив сто плюс чотири сотки. І от таких от канавок на ній навалив. Е, для того, щоб, ну, я локтайтом намащу і запресую. Коротше, зараз ми це все діло зі станка знімаємо і йдемо пресувати. Йдемо пресувати. От, на локтайт. Тут так добрячий натяг вийде. Жаль, що я вже перевіз гідравлічний прес, я би на пресі то засадив. От. Реєчний, я не знаю, візьме, не візьме. Ну, попробуємо. Коротше, їдемо далі. Так. Намазюкав локтайтом. Я тут зробив таку якби західну направляючу, ну не то щоб фаску. Ой. Тугенько. О. Відразу знімаємо, бо клей буде хапати. Та засадили як старшій дружці. Так, коротше, дивіться, як вона сіла чітко, наша гільза. От. Ну, тепер що? Тепер от наш капелюшок, грибочок, капелюшок прикручений, так? Стружку я зараз беру, чугунну стружку. Е, кину сусідям в мангал. Тут сусіди бухають рядом е, на сусідському гаражі. Зараз я їм в мангал кину під шашлики цю стружку, щоб нормально шашлики жарились. І, коротше, це. Е, що ми зараз робимо? Ми зараз для надійності ще раз попробуємо обкатаємося. Чи нічого у нас тут не втекло, не, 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 не смилося, коли я ото видирав. І тоді що, ще раз ставимо і розточимо. Тут пів міліметра запас.
І буде good. Їдемо далі. Так, ну, вичистив я тут все ще раз. Перевірив, обкатався, все гарно. Поставив ще раз нашу деталь і розтачуємо на чисто. До речі, досить класно запресувалось, тому що по касанні і так йшло, ну, буквально, ну, в ноль. От. Ну, отак от йде процес. Так, ну що ж, будемо зараз збирати. Тут розточено все так. І зібрав я наш вал, напресував підшипник і зробив я нову гайку. Е, тут один виток, він віджимає, піджимається болтиком для того, щоб вона не відкручувалася. Ну, простенька гайка, нарізав різьбу різцем, якби нічого складного немає, нарізав різьбу тут. От, сорок п'ятки зробив. Ну що ж, зараз почнемо збирати. Ну от, мідним молоточком зайшло і дивіться. Все чітко, все плавно. Ніяких закусувань, нічого. Все, що тут лишилося. Кришки оті поставити бокові. Зараз поставлю. Ну що, все. Тут кришка запирає наш один підшипник. Так, а тут кришка запирає отой наш вузол. Як працює розрізна гайка? Бачите, є надрізаний один виток і є болтик. Він тут зжата до упора. Коротше, коли ми вкручуємо болтик, то оця щілина вона пропадає, так, ну тут її вже нема. І один, один виток або два піджимає, і тоді гайка сама не відкручується. От, ну, коротше, то саме і тут, тільки нове. О, ну, кришки я болтів від кришок не маю. Ну, дуже плавно вийшло. Дивіться, я одним пальчиком кручу. О. Гарно, чітко. Все. Та кришка туди, а та кришка сюди. О, і то в комплекті. Все. Дякую за увагу. Я думаю, вам пригодилася така от е, ремонтна робота. Все.